Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами одним із своїх найулюбленіших рецептів яблучно-ванільних млинців. Дуже часто їх готую, тому що вони настільки ніжні та смачні, що й готуються надзвичайно швидко та просто. Тому давайте готувати! Тісто я буду готувати в блендері, тому в ньому в мене вже є борошно, до нього виливаю молоко, даю цукор з натуральною бурбонською ваніллю, дрібку солі, цукор, розтоплене та охолоджене вершкове масло та додаю яйця. Всі продукти повинні бути у вас кімнатної температури, щоб у вас нічого не розшарувалось. Залишилося в тісто додати одне натерте яблучко, все перемішати і можна обсмажувати млинці. На розігріту сковорідку я даю трішки рослинної олії без сторонніх запахів і викладаю сюди тісто. З цієї порції в мене завжди виходить 5 млинчиків, але настільки вони смачні, що раджу одразу порцію подвоїти. І як тільки він обсмажився з однієї сторони, з легкістю перевертаємо та обсмажуємо його з іншої сторони. Пара хвилин і наш яблучний млинчик вже готовий. Перекладаємо на тарілочку і одразу можна подавати. Буду вдячна за підписку на мій канал та якщо будете ділитися моїми рецептами зі своїми друзями. Готуйте та смакуйте. Ось.